У спортивно-бійцівському клубі «Лічман» ніде яблуку упасти. На патріотичному жовто-блакитному татамі більше 40 спортсменів. Саме відпрацьовують техніку ударів тайського боксу. У футболці з написом «Тренер» відома у світі спорту особистість. Чемпіон світу з тайського боксу та кік-джитсу, чемпіон України з рукопашного бою Юрій Горбенко. Двічі на тиждень він приїздить до Прилук з Києва і тренує місцевих спортсменів. Зірці єдиноборств не до інтерв'ю. Каже, для нього дорога кожна хвилина, проведена з його підопічними. На боксерському рингу наставляє, виправляє і нещадно критикує тренер з боксу Віталій Чижик. Чоловіка можна по праву вважати основоположником боксу у Прилуках. Більше 40 років він гартує спортсменів. Зізнається, виховав не один десяток кандидатів майстрів та заслужених майстрів спорту. Продовжує це робити і зараз.
Ми по подвалах тренувалися, ну, де тільки прийдеться. О. То на стадіонах тренувалися. О. Ну, а як кажуть, такого спортінвентаря, іменно такого, таких груш, таких, ну, як кажуть, м'ячів, там, ну, всяких видів у нас такого не було. Одні перчатки були нещасні, і лапки там нещасненькі були. Ну і то, як кажуть, виховували теж хороших, достойних хлопців.
Ще один тренер спортивно-бійцівського клубу «Лічман» Олександр Антоненко, майстер спорту України з трьох видів єдиноборств. У клубі навчає прилуцьких бійців, як маленьких, так і дорослих, майстерності дзюдо та самбо.
Дуже хорошо, що це все безкоштовно. Кожна дитина може собі дозволити, незалежно від своїх фінансових можливостей. І вже у нас дуже багато бажаючих дітей. І я думаю, це тільки початок, бо з кожним днем бажаючих все більше і більше.
Зараз спортивно-бійцівський клуб «Лічман» налічує близько 100 спортсменів. Тренуються і дівчата. Найстаршому члену клубу 52, найменшому – 10. Є новачки, є досить серйозні бійці. Леоніду 21, а він вже чемпіон області по кікбоксингу, чемпіон України по кемпо-карате. Займається єдиноборствами 6 років. Про тренування в такому залі із такими тренерами донедавна хлопець тільки мріяв.
Тут зал такий в Прилуках вперше в нас, про який довго всі мечтали, чекали на цей зал, коли ж він такий буде, зробиться у нас. Нас тут тренують ну, справжні майстри свого діла, майстри спорту України. Різні, ну, приїжджають сюди з Києва, так, і будуть ще приїжджати такі різні чемпіони, як і Олександр Усик, нам обіцяють. І я думаю, що тут на вітер слова не кидають.
Вадим присвятив єдиноборствам досить тривалий період свого життя. Тренувався самостійно, тепер, каже, розуміє, що багато втратив.
За 2 неділі вивчив те, чого я не вивчив за все життя.
Клас тренерів дуже великий. Подобається, що тут все на найвищому уровні. Найвищий уровень тренерів, уровень інвентаря.
Прийти і спробувати себе у спорті може кожен. В спортивно-бійцівському клубі «Лічман» радо чекають усіх, хто захоплюється контактними єдиноборствами. Для дівчат працює секція з кросфіту.
Запрошуємо всіх бажаючих, хто любить спорт, хто любить бойове мистецтво. Приходьте до нас. Ми вас чекаємо. Тренування у нас безкоштовні.
На спортивній арені бійців клубу прилучани побачать уже навесні. У березні юні вихованці «Лічмана» візьмуть участь у змаганнях з дзюдо.